У Рівному у вікно життя поклали немовля уперше за 6 років. Хлопчика назвали Андрійком. Йому немає і тижня. В якому стані малюк і яка доля на нього чекає, розкаже наш Володимир Миколайчук.
Ось дивіться, спрацювала сигналізація. Ми відкриваємо вікно, забираємо дитиночку.
Тут, у вікні життя, рівненські лікарі побачили хлопчика. Поруч жодної записки.
Він був доглянутий, гарний, пуповина була оброблена, БЦЖ було зроблено, чистенький, гарненький, одежка була гарненька, дитина була гарно одягнена.
Огляд показав, хлопчик народжений у медзакладі, адже мав перше щеплення. Малюку орієнтовно 5 днів і важить він 3 кілограми.
Наш хлопчик жвавий, активний, шкарпетку постійно скидає.
Назвали знайду Андрієм на честь лікаря, який забрав малюка з вікна життя. Малюка з реанімації вже перевели у звичайну палату.
Давай покажемо, як ти вмієш гарно їсти. Да. Гарний в тебе апетит, розумний хлопчик.
Їмо за дві щоки по 60 мл адаптованої молочної суміші, гарненько засвоюємо, дуже активно вимагаємо, коли ми голодні. І коли дитя сите і нічого не бракує, гарно, як янголятко, собі спимо.
Це другий випадок у Рівному, коли новонароджених залишають у вікні життя. Востаннє тут лишили малюка 6 років тому. Михайлику швидко знайшли нову родину. Щодо Андрійка, він поки буде в пологовому. Якщо раптом його мама передумає і повернеться за малям.
Жінка, яка залишила своє дитяточко в вікні життя, не буде мати не кримінального впровадження, її ніхто не буде розшукувати. Тобто сама жінка має повну волю пересування, життя, вибору. І друге, дитя є в абсолютно безпечних умовах.
Тим часом медзаклад вже отримав сотні повідомлень від людей, які перейнялися долею покинутого немовляти. Пропонували будь-яку допомогу від одягу до їжі та навіть усиновити дитину.
Вчора отримали десь понад 10 дзвінків людей, які готові сьогодні приїхати і забрати хлопчика.
Але це питання вирішуватимуть соцслужби. А поки Андрійко набирається сил і проходить додаткові обстеження. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.